Ви точно знаєте, що вона п'є вранці. Ви дивились її влоги, сторіс, прямі ефіри. Ви знаєте, коли в нього був розрив, якого кольору в нього плед і що він думає про внутрішню дитину. Він або вона блогер, а у вас відчуття справжнього зв'язку. Вітаю! Ви потрапили в пастку парасоціальних стосунків, і це зовсім не означає, що з вами щось не так. Просто це така нова реальність. Привіт! Мене звати Анна Лютько, я маркетолог з 13-річним досвідом, яка з великою любов'ю дивиться в бік психології і часто бачить там нас, людей, які просто хочуть бути почутими, побаченими і трохи коханими, навіть якщо об'єкт уваги не знає про ваше існування. На цьому каналі ми якраз і говоримо про ці тонкі штуки, наші внутрішні механізми, тріщинки, звички і надії. Parasocial relationship – це односторонній зв'язок, коли ми емоційно прив'язуємось до людини з екрану. Блогер, ведучий, актор, навіть експерт з TikTok, який каже: "Ти вартий більшого". І нам здається, от, він мене розуміє. Це про мене. Це як дружба, тільки без відповідей, як любов, тільки без взаємності.